Друзі, привіт! Рада знову бачити тих, хто давно зі мною, і вітаю нових глядачів. Якщо ви тут вже деякий час, то знаєте, що я завжди мріяла створити маленьку екоферму на наших 4 сотках в межах міста Дніпро. Це бажання виросло з прагнення годувати мою сім'ю лише натуральними продуктами. Одним із кроків до цієї мрії було завести курочок, і ось уже 3 роки я з радістю доглядаю за цими маленькими створіннями. До речі, кури невибагливі в утримуванні. Навіть якщо ви живете в квартирі, вони можуть певний час проживати на дачі самостійно, без вашого постійного нагляду. Звісно, для цього треба підготувати деякі умови, про які я розповім трішки згодом. А сьогодні я хочу поділитися з вами корисною інформацією, як перетворити хобі з утримання курей на невеличкий бізнес. Ми поговоримо про продаж яєць, адже, хоча м'ясо можна вигідніше реалізувати, я не можу змусити себе це зробити, надто люблю своїх курочок. Спершу я завела їх для себе, щоб мати домашні яйця, але їх стало так багато, що я почала пригощати сусідів, родичів, а згодом і продавати. Тож сьогодні розповім про цей досвід докладніше. Перше, що потрібно врахувати, це місце проживання ваших курочок. Від цього залежить їхній комфорт, здоров'я та продуктивність. Потрібно забезпечити їх затишним курятником, захистити від хижаків і створити простір для вигулу. Навіть якщо ви живете у місті і не маєте змоги бути на дачі поруч з ними щодня, вони можуть прекрасно обходитися самі, якщо підготувати автономні кормушки і поїлки. Друге, що потрібно врахувати, це вибір, кого купити – курчат або дорослих курей. Важливо ретельно перевіряти, в кого ви берете курочок. Я не рекомендую купувати їх на великих птахофермах, адже там часто продають бракованих птахів. У працівників таких ферм вже намьотане око, і вони добре бачать, яке курча хворе або не буде нестися. Знаю з власного досвіду, ми теж через це пройшли. Натомість я рекомендую купувати курочок у людей, які інкубують курчат для себе і мають надлишок. Це надійний спосіб придбати здорових птахів. Цього літа я, наприклад, купила двомісячну партію гарного півника і 14 дівчаток. На жаль, двох курочок з'їли сусідські собаки, бо я невчасно подбала про їх безпеку курятнику. Тому зараз в мене лише 12 дорослих курочок і один півник. Третє, що потрібно врахувати, це порода курочок. Я рекомендую обирати яєчні породи. Наприклад, у мене це зараз Ломан Браун та Ломан Вайт. Ломан Браун риженькі, а Ломан Вайт біленькі. Вони дуже продуктивні і дають по одному яєчку щодня без затримок. М'ясо-яєчні породи можуть нести менш стабільно яйця, особливо в несприятливі погодні умови. Тому, якщо ваша мета – стабільний дохід від продажу яєць, яєчна порода буде найкращим вибором. Плюс вони вживають їжі набагато менше, ніж м'ясо-яєчна порода.
Четверте – це харчування. Основою раціону є суміш зерна. У мене є своє зерно, тому я його не враховую, але можна купити у людей з полів за досить невеликі гроші, якщо потрібно. Якщо ви утримуєте курочок віддалено і не можете щодня давати їм свіжі овочі та зелень, можна використовувати комбікорм. Я вже давно забула, що таке мати відходи з кухні, наприклад, бо курочки їх з задоволенням з'їдають усе, що даєш, навіть м'ясо та рибні залишки. Важливо, що чим більша площа вигулу, тим менше їм потрібно зерна, оскільки вони можуть знайти свіжу траву, наловити хробаків і комах. Це особливо є основою здоров'я курочок, вільний вигул. Якщо ж такої можливості немає, то до раціону треба додати ракушку та пісок. Також рекомендую регулярно давати курочкам ріпчату цибулю. Це допомагає підтримувати їхній імунітет на високому рівні. П'яте – це гігієна курятника. Необхідно прибирати хоча б раз на тиждень, щоб не шкодити курочкам та не викликати негативу у сусідів через запах. До речі, про сусідів. Якщо ви дбаєте про тишу, то петушка можна не купувати, курочки прекрасно несуться і без нього. Регулярно кладіть підстилку, адже це також допоможе утримувати чистоту. Взимку прибирати не варто, оскільки підстилка з відходами починає нагріватися і гріє приміщення. Просто регулярно підсилайте поверх свіжу підстилку, і ваші курочки залишатимуться в комфортних умовах і запаху не буде. До речі, курячий послід можна використовувати в садівництві та городництві, адже курячий гній є одним із найкращих добрив. Він забезпечує рослину всім необхідним для росту і розвитку. Таким чином, ви не лише підтримуєте чистоту в курятнику, але й отримуєте якісне добриво для вашого саду та городу. Шосте – це вода. Курочкам постійно необхідна свіжа вода. Якщо ви живете поряд, то змінюйте її кожен день або ж ставте поїлку на висоті, де вона не буде бруднитися, коли курочки гребуться в пошуках хробаків. Якщо ви живете віддалено, рекомендую скористатися ніпельними поїлками з резервуаром води, які дозволяють забезпечити курочкам воду на певний час. Сьоме – це світло. Якщо ваше приміщення не має вікон, потрібно подбати про освітлення. Ви можете використовувати таймер, який буде автоматично вмикати і вимикати лампочку. Я ж зробила в курятнику віконечко, тому у мене немає такої потреби. Вам, напевно, цікаво, кому потрібні ваші яйця, якщо їх можна купити в магазині в тому самому АТБ. Повірте, завжди знайдуться поцінювачі натуральних продуктів, вирощених з любов'ю. Ось я зібрала 4 десятки яєць. Розмістила оголошення в місцевій групі і протягом 15 хвилин мені зателефонувала жіночка, яка купила їх. Ціна дещо вища, ніж в АТБ. Продаю на сьогодні по 60 гривень за десяток.
А якщо яєць у вас дуже багато, наприклад, ви тримаєте 200 голів курочок і вам не хочеться займатися продажами, то підійдіть по місцевим магазинам. Вони залюбки приймуть ваші яйця на 10-15 гривень дешевше ринкової ціни, щоб забезпечити вигоду для себе. Наприклад, якщо я сама продаю яйця по 60 гривень, то здати їм можу по 45-50 гривень. Дякую, що були зі мною сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки моїм курочкам-подружкам. Якщо у вас залишилося питання або ж я щось забула розповісти, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім.